День Покрови Пресвятої Богородиці віряни святкують першого жовтня. В Україні Покров Пресвятої Богородиці завжди був надзвичайно важливим святом, яке знаменувало перехід від осені до зими, тому його часто називали просто Покрова або Покрова день. Свято встановлено на честь чудесного явлення Пресвятої Богородиці у храмі Константинополі у десятому столітті. Місту загрожували вороги. Під час всеночного бдіння святий Андрій Юродивий та його учень побачили, як Богородиця, оточена ангелами та святими, зняла зі своєї голови покривало і розпростерла його над вірянами. Це стало знаком заступництва і захисту. Незабаром вороги відступили. Омофор Богородиці символізує покрову, як небесний захист, який вона простягає над усіма, хто до неї звертається. Покрова – це межа між осінню та зимою. До цього дня потрібно було завершити всі польові роботи і утеплити житло та зібрати врожай. Вважало, що на покрову випадає перший сніг, який нібито покриває землю, що асоціювалося з покривалом Богородиці. Звідси й прикмети, якщо на покрову сніг не випаде, то й зима буде не скоро. З покрови традиційно починався весільний сезон. Дівчата, які хотіли вийти заміж, молилися: «Свята покрівонька, покрий мою голівоньку, хоч ганчіркою, хоч онучею, аби не була я дівкою». У церквах проводяться урочисті богослужіння. Віруючі моляться до Пресвятої Богородиці, просячи про захист від ворогів і негараздів, здоров'я, щастя та благополуччя, заступництво та допомогу у життєвих справах. Свято Покрови Пресвятої Богородиці – це одне з найбільш шанованих і знакових свят для українців, яке нерозривно пов'язане з нашою історією, козацтвом та військовою традицією.